Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні будемо робити розклади з тарологиною Яною Пасинковою. Яно, вітаю вас і перш за все хочу запитати, чи введуть в Україні економічне бронювання від мобілізації?
Вже ввели бронювання. Ми з вами вчора дивилися, що таке бронювання, що просто обняти і плакати. Всіх ігровухи, всі забронювали. І це ще не все. Хоч зараз кажуть, що це буде відміна. Вони щось придумають, почекайте. Свої ж сраки треба якось прикривати. Економічне бронювання від служби. Економічне бронювання від служби. Тут історія і хочеться, і колиться. Ну, тобто, буде дуже великий перекос. От якщо буде економічне бронювання від служби так, як воно має бути на повну силу, це буде дуже великий перекос. Ну, мається на увазі, що всі знайдуть спосіб, ми ж талановиті українці з вами, як забронюватися. Питання наступне: а хто буде захищати цю країну? Хто буде воювати за цю країну? Бо я вже колись казала, що це схоже на історію, коли всі хочуть потрапити до раю, але при цьому помирати ніхто не хоче.
Ну а ще є версія, що Шойгу створює коаліцію проти Путіна. Чи дійсно це так?
Шойгу створює коаліцію проти бункерного. Чи це так? Ні, це не так. Шойгу зараз створює для свого родича чоловіка, він зараз облаштовує за кордоном якесь гніздо. І Шойгу скоро не буде. І нехай він не доїде до того гнізда.
Чи будуть влітку на Росії масові заворушення чи теракти?
Чи будуть влітку на Рашці масові заворушення чи теракти? Влітку на Рашці. Влітку на Рашці.
Там буде масова чума. Там буде масова чума, але ми це беремо в лапки. Або хвороба, або чогось газ. Не знаю, до чого тут газ. Тобто щось масове там буде однозначно 100%. Це стосується здоров'я, лікарень.
Хочу запитати, чи буде наступ на українців з Білорусі?
Чи буде на нас наступ з Білорусі? Звісно, що так. З тієї землі на нашу землю прийде смерть. І, до речі, з початку війни я про це кажу. Але те, що він буде дуже короткий і невдалий, я про це також кажу.
Ну і окрім того, дуже цікаво, чи повалить вільний грузинський народ свою проросійську владу.
А проросійську владу повалять не самі грузини, не сам народ, а їм допоможе міжнародна спільнота, організація, інша країна. Тобто зовнішній такий вплив буде на цю ситуацію. Ось так.
Як пише видання The Wall Street Journal, Ерефія запустила в космос апарат з протисупутниковою ядерною зброєю майже за 3 тижні до повномасштабної війни з Україною. Чи правда це?
Значить, вони запустили космос, щось там з ядерною зброєю. Боже, як їм тре, як їм муляє, що вони обісралися. Обісралися на весь світ. Вторая с конца армія міра, оці, блядь, чорні пакети, як вони обісралися. І оці всі заявки про космос, ядерну зброю, про їх величие, це повна туфта.
У зв'язку з останніми екстреними відключеннями світла по всій Україні, чи варто українцям зараз готуватися до блекаутів влітку?
Воно вже почалося. Чим і, повірте, це не буде гірше, ніж те, з чим ми з вами стикнулися рік або 2 роки тому. Так що нас треба ще здивувати, нас треба ще Ну, в плані того, що ми з вами дуже багато чого бачили, розумієте?
Ще ми давно не чули про ПВК «Вагнер». Чим зараз займаються вагнерівці і чи є війська Вагнера на території України?
Не цікаво, чи є зараз війська Вагнера на території України. <laughs> От бачите, я неодноразово вам кажу про те, що цей рік він для всіх і для кожного, не буде такої людини на планеті, яка не відчує на собі вплив саме цього року, бо він є кармічний. Що зараз роблять вагнерівці, чи є вони на території України? Вони сидять, їх ведуть допроси. Ну, тобто, з чого вони вийшли, туди вони і повернулися. І всьому свій час і своє місце.
Дякую, Яно, вам за прогнози. Друзі, вам, як завжди, дякую, що дивилися. Чекаємо від вас вподобайок, коментарів і питань до Яни під цим випуском. Також не забувайте підписуватися на наші канали та соцмережі. Не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими експертами. Ну а також бережіть себе та донатьте на ЗСУ.